Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває сто сімдесят четверта доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу продовжують допомагати армії і таким чином теж наближають перемогу. Співачка Ірина Федишин вирішила підтримати бойовий дух українських захисників і поїхала на передову. У своєму інстаграм знаменитість розповіла, що для неї це була особлива поїздка, адже Федишин побувала там, де велися активні бої з російськими окупантами. До слова, після поїздки знаменитість вирішила зробити подарунок українським захисникам і присвятила їм свою пісню.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славу Україну розвеселимо, розвеселимо.
А от співачка Роксолана присвятила звичайним українцям не пісню, а кліп. Вона переспівала знаменитий трек «Люди як кораблі», записаний Кузьмою та гуртом «Скрябін» шістнадцять років тому. У відео до пісні режисер Руслан Махов зняв не професійних акторів, а волонтерів, медиків, переселенців з окупованих територій.
Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, постати героями тої війни. Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть, хто віру і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть.
До збору коштів на допомогу захисникам долучилася Оля Цибульська. У своєму профілі «Інстаграм» вона виклала відео з виступу. У ролику можна побачити, як Оля співає та спілкується з глядачами. Концерт проходить у галасливому ресторані, де її чудово зустріли. У підписі до публікації артистка розповіла, що то був благодійний вечір, і на ньому їй вдалося зібрати тридцять тисяч доларів на реанімобілі.
Куплю собі у долі новий день. Не за монети, просто за надію. За те, що найдорожче у людей, а як відмовить, що тоді я вдію? Куплю собі тоді у долі час і попрошу, щоб не спішила старість. Хоча нехай приходить в сивинах, бо юність досі в пам'яті зосталась. Куплю собі у долі, попрошу, хай просто так нічого не дарує, бо доля тільки обраних січе, туди, де б'є, візьме і поцілує.
Понад тринадцять тисяч доларів разом зібрали фронтмен українського рок-гурту «Sky» Олег Собчук та легендарний американський рок-гурт Switchfoot. Записали вони спеціальну онлайн-версію пісні «Наважтеся рухатися», щоб підтримати українських біженців, які постраждали унаслідок повномасштабної війни Росії проти України. Остання благодійна колаборація артистів відбулася наживо тиждень тому у Америці. Але на цьому артисти не збираються зупинятися. На скандальному фестивалі «Сігіт» виступила українська співачка, солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька. Там виступала й пропутінська діджейка Ніна Кравіц. Українці просили відмовитися Заріцьку виступати на фестивалі через росіянку, та вона все ж погодилася. Виконавиця пообіцяла зробити усе можливе, аби в черговий раз нагадати про війну в Україні. Свого слова співачка дотрималася. Під час виступу висловила потужне антивоєнне гасло та закликала звільнити азовців. Під час виступу виконавиці на проєкторі транслювалися кадри війни в Україні. Окрім цього, також весь виступ виконавиці позаду неї був напис «Росія – країна-терористка».
The war is not over. Russia is a terrorist state. Free Azov! Glory to Ukraine. Thank you so much.
Проти країни-терористки виступають і американський актор, режисер та сценарист Лієв Шрайбер та українська зірка футболу Андрій Шевченко. Вони стали послами платформи Юнайтед двадцять чотири. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з Андрієм та Лієвом і про це повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Також він опублікував відео із зустрічі та подякував світовим селебріті за участь у проєкті.
So much.
We are happy that everybody is here. Thank you very much.
Ми хотіли кілька слів сказати спершу про те, що зараз відбувається з проектом. Наш проект став вже номер один в Україні фандрейзинговою платформою United двадцять чотири по кількості зборів, по, скажімо, рівню проєктів, які долучаються. У нас є такі круті амбасадори, які нам допомагають зараз залучати ресурси.
Ефект доміно в позитивному сенсі.
Да, тільки позитивно. Тобто в світі почали підтримувати платформу.
Yeah? Now is great. Yep.
Ми ж впевнені в тому, що спільними зусиллями і за підтримки свідомих іноземних зірок зможемо побороти ворога. І надалі будемо слідкувати за роботою зірок в тилу наших захисників. А ще радимо підписатися вам на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тім Каст.